Як себе заставити зняти відео? Вже проснулась, ніяк не можу заставити. Всім привіт, мої хороші, мої любимі. Прийшла мені посилка. От. З сайту Temu я вже її відкрила, щоб не дуже шелестіти вам. Зараз покажу, що там. Перше шорт. Ось. Я, тут дві пари. Я їх заказувала не собі, так що міряти не буду, покажу. Такі шорти. Тут таке прикольні. Такі ще, такі самі, тільки білі. Оце класніші навіть. Ось. Прикольні такі шортики. Класні. Качество поліестер. Не знаю, як тут носитися, це вже буде на слідуючий рік, на літо. Качество, ну, поліестер, які вони можуть бути по качеству. Ну, нормальні ніде. Я подивилася, нитки не цей. <laughs> Нитки ніде не, не торочаться, все гарно. Далі до машини я купила собі, вони йшли, прийшли в упаковці дві таких. До машини витирати стекло. Мікрофібра, гарна, м'ягенька, мені подобається качество нормально. Може, я колись покажу вам свою розсаду, свої квіти, як я вирощую, але не в цьому відео. Купила я отакі горщики. Я думала, вони будуть більші, але вони маленькі такі. Я навіть не знаю, скільки тут штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. десять отаких горщиків. Дренажні отверстия. І під них, як це називається, поддон? Тарілочка. У мене це тарілочка, ось. Ну, я думаю, до чогось підійде. Взагалі я хотіла більші. Трохи розстроїлася, але ладно, то що вже. Далі <clears throat> ось така щітка.
Мені подобається качество. У нас таке саме продається щіточки, але набагато дорожче на сайті, цьому дешевше. Взагалі, ним можна чистити навіть взуття, але в мене коври і коти, і волосся, я буду чистити ними коври. Нею. Нею. Отакі стільки. Для чогось я їх замовляла. сорок тридцять дев'ятий. Я їх для чогось замовляла. Ага, в мене є кросовки дуже класні, легенькі, я в них бігаю, але там уже подошва так протерлася, що коли стаєш на якийсь камінчик, вона туди в дирку залазить і больно аж до ноги там гострячком, то мені треба ці стільки під кроси. Я вспомнила, я вже забула, навіщо я заказувала, тому що посилка йшла десь ну, днів двадцять, це, мабуть, недовго для Китаю, це з Китаю посилка. Мабуть, недовго, але я вже забула, що я заказувала. Там ще має прийти посилка, вони чомусь розділили на два. Тобто половина посилки прийшла швидше на нову почту, а друга половина посилки прийде на Укрпочту. На Укрпошту. Тому я чекаю ще. І ще одне. Я хотіла заказати одну штуку, мені прийшло дві. Я випадково заказала дві. Зараз я покажу, що це. І, мабуть, вам покажу, як я буду його вмонтувати в шкаф. А, ні, ще є. Та-да-да-дам! Оце мене здивувало. В общем, це ось. Тут колокольчик просто дзвонить. Це брілок. Я думала, він буде такий, як тканівий. А він це навіть не резина, це щось таке дебеле. Ось це дуже міцна штука. Дуже міцна. Якесь желізо. В общем, воно дуже гарного її якості, дуже міцне, клей, все добре проклеєний цей бантик. Він такий, це для ключів. Він дебелий, хтось навіть підійде ззаді мене грабити, не можна вбити, серйозно вам кажу, воно таке міцне. Я довольна. Так, і тепер покажу вам. Тут пишуть розміри, зараз дивлюся, шістдесят на п'ятдесят на сто двадцять. Вони однакового розміру. Давайте я відкрию і вже, мабуть, покажу вам, як воно там буде в мене, де я хочу.
Боже, а що це таке? А як його? Як його всунути? Це воно таке здорове. Тут ліпучки. Не знаю я, як його вставити. Що, в общем, дивіться, мені було лінь виміряти шкаф. Серйозно кажу. І він по ширині ось так. Ця штука більша за шкаф. Але нічого, вона йде туди вниз. Мабуть, по висоті буде нормально, але так як поки що тут коробки, то буде ось так. Тут є два замочка. Угу, два замочка. Один вверх, другий буде йти вниз. Ось так все стоїть. Е, я живу в селі, щоб було понятно, і тут дуже пильно, тут постійно пилюка, і коли відкрита шафа отака, коли відкрита шафа, дуже пилиться зверху. Знаєте, тут де плечики, ось тут е, дуже багато пилюки завжди. Тому ось. Це дійсно для мене спасіння. Така штука. Все остальне піде туди. Ось так. Якось. Дивіться, зараз інформація важлива. В мене на каналі будуть розіграші, буде дуже багато розіграшів. У мене є подарки, які вам подарити, навіть щось із сьогоднішньої посилки. Щоб прийняти участь, треба підписатись на канал і написати будь-який коментар під будь-яким відео. І е, я з вами якось зв'яжусь, ви мені напишете адресу.
Ви напишете мені адресу, я вам пришлю, е, якщо ви з України. Потрібно бути з України, підписатись на канал і написати будь-який коментар під будь-яким відео.